Состояние критически тяжелое.
Стан критично важкий. Лікарі прогнозів не дають жодних.
Врачи прогнозы не дают никакие.
Тетяна Іщенко розповідає про свою сестру. 47-річна Надія четвертий день у комі. У неділю вона каталася на тюбінгу на лижному курорті Харкова, злетіла з траси і впала.
Рассказали, что в тот момент после первого падения Надежды она была в сознании, попыталась встать.
Розповіли, що у той момент після першого падіння Надії вона була притомна і спробувала встати.
И люди, которые были рядом, кричали, просили остановить работу подачу тюбинга.
А люди, які були поруч, кричали і просили зупинити роботу, подачу тюбінгів. На що їм відмахнулися і сказали, що розбирайтеся самі, і продовжили випускати людей на тюбінгах.
На что им отмахнулись и сказали: разбирайтесь сами. И продолжили выпускать людей на тюбингах.
Поки жінка чекала на допомогу, у неї врізався інший відвідувач, який також спускався на тюбінгу, каже Тетяна.
И этот удар, конечно, был критичный. То есть если бы остановили работу и не было этого второго удара, то было бы все гораздо проще, чем происходит сейчас.
І цей удар був критичним. Якби зупинили роботу і не було цього другого удару, то було б все набагато простіше, ніж відбувається зараз.
Через какое-то время, допустим, ну, не знаю, там 15-20 минут только спустились кто-то из сотрудников.
Через якийсь час, 15-20 хвилин, тільки спустилися хтось зі співробітників. Її намагалися підняти, посадити, її волокли.
Ее же пытались поднять, посадить, ее волокли.
Покататися Надія повела молодшого сина і його друга. З траси її забрали до лікарні із черепно-мозковою травмою та переламами. Про те, що сталося, родина дізналася від сина, розповіла донька Надії Таїсія.
Но он все равно кричал, что там не было сетки, мама вылетела, что маме не помогли, что в маму влетел мужчина.
Він кричав, що там не було сітки, мама вилетіла, що мамі не допомогли, що у маму влетів чоловік.
То есть он это все вот видел и начал мне объяснять.
Тобто він все це бачив і почав мені пояснювати.
Сейчас он продолжает верить в нее, но он знает, что мама в очень тяжелом состоянии.
Зараз він продовжує вірити в неї, але він знає, що вона в дуже тяжкому стані.
Ось та сама гірка. Сьогодні тут табличка «Спускатися заборонено». У будинку прокату працівників та керівництва немає. Із сином покататися на власному тюбінгу приїхав Андрій.
Ми не знали, що тут сталося. Ми взагалі ледве згадали, де ця гірка. Бо раніше там були вказівники, зараз тут їх навіть немає, що тут горка для тюбінгу. Як була стихійна горка, так і лишилася.
Поруч іще один спуск. Тут є інструктор, але керівництво інше. Антон Витковський каже, в неділю працював. Що сталося, не бачив, йому розповіли відвідувачі.
Це трапилось на другому комплексі. У нас десь дитячі горки 100 метрів, і вони з інтервалом спускаються, ніхто нікого не збиває. Огороджено, і внизу стоять мішки з сіном, тобто вилетіти неможливо. Ось.
Родина Надії звернулася до прокуратури. Там розпочали розслідування.
Під час тюбінгового катання з гори у зв'язку із нерозчищеною сніговою трасою тюба перекинулася, і жінка отримала тілесні ушкодження.
Керівництво траси слухавки не бере. Чи притягнуть до відповідальності адміністрацію та чи можна вимагати компенсації, залежатиме від того, як за документами оформлений цей прокат, каже юрист Роман Чумак.
Але це залежить від того, чи дійсно це юридично оформлено як курорт, а як не місце, наприклад, де підприємство надає послугу з оренди відповідного знаряддя. Складна ситуація пов'язана з тим, що от така, от, скажімо, неоднозначне законодавче трактування надає можливість цим підприємствам казати про те, що усю відповідальність несе відвідувач цього закладу. І
Поліція розслідує справу як порушення правил безпечної експлуатації споруд. Це до 5 років за ґратами. Родина ж Надії щодня витрачає на ліки до 10 тисяч гривень. Сестра жінки каже, в першу чергу вимагають покарання винних, а не компенсації.
Я бы хотела именно в этом месте курорте, чтобы оно было пересмотрено в своей как бы функциональной деятельности, чтобы там был наведен порядок.
Я б хотіла, щоб це місце курорт, щоб там переглянули свою функціональну діяльність, щоб там навели лад.
Марина Сметана та Роман Даніщук. Новини на Суспільному. Харків.